Двокімнатна квартира під програму «єОселя». Переваги цієї квартири. Перше. Зручне розташування. Поруч школа, дитячий садочок та база відпочинку «Затишне». Друге. Тихе та безпечне середовище. Закритий двір, дитячий майданчик, є паркомісця. І зона барбекю для вечорів з друзями та сім'єю. Третє. Зручне планування на дві сторони та комфортний середній поверх. Четверте. Інфраструктура. Є зупинки громадського транспорту, легкий доступ до інших частин міста. П'яте. Готова до проживання. Продається з технікою та меблями. Заїжджай, щасливо живи або здавай у оренду. Готовий давати завдаток? Мерщій телефонуй. Марічка, агентство нерухомості «Прометей», рада буду тобі допомогти.